Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Edge, модель E D B X чотири. Динаміки розміром десять сантиметрів, вставляються в фірмовій упаковці. В комплекті у нас є гарантійний талон, два динаміка окремо запаковані. Потужність цих динаміків заявлена номінальна шістдесят ват, максимальна сто тридцять ват. В комплекті також йдуть дроти підключення, монтажний комплект для фіксації динаміків. В комплекті також захисні решітки металеві. Так, і основні два динаміки. Глибина монтажна чотири сантиметри даних динаміків. Корзина металева, штампована, дифузор з пресованої бумаги. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Бачимо на три смуги динаміки. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість заявлена вісімдесят дев'ять децибел, опір чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість цих динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.